Історичний автопробіг відбувся на Закарпатті. Активісти громадського руху «Український вибір» проїхали через усю область, аби вшанувати річницю проведення в Україні Переяславської ради. Учасники пробігу вирішили провести паралелі між подіями 17 століття та сучасним становищем у державі.
Ми пояснюємо людям перспективи інтеграції України з таможний союз, злиття з Росією, так як було і перед тим на Переяславській раді Богдан Хмельницький підписав співпрацю з Росією, а не іншими країнами. Тому що вже всі пооб'єднувалися в якісь асоціації, і на даний момент Україна така ще єдина і вирішує, з ким рухатися далі.
Учасники автопробігу проїхали через найбільші міста Закарпаття – Ужгород, Мукачево, Хуст, Рахів та відвідали центр Європи поблизу села Ділове. У кожному населеному пункті активісти зустрічалися з місцевим населенням, щоб донести до людей власні ідеї.
Я хочу поддержать своих, как говорится, одномысленников в том, что славянские народы, славянские ценности должны быть едины. Хочу донести людям правду про европейские ценности и про наши ценности. Таких ценностей, как у нас, у славян, нету ни в одной стране Европы, поверьте мне. Я проездил всю Европу, практически всю. Не был только в Испании и в Дании.
Загалом у закарпатському автопробігу взяли участь близько півтора десятка автомобілів. Таким чином водії підтримали своїх однодумців з усієї України, котрі теж організували автопробіги.